Отож, українські питання у світі продовжують піднімати не лише дипломати, а й народні обранці. Отож, так відбулася нещодавно зустріч із головою комітету з питань аграрної політики та розвитку села Європарламенту та депутатами комітету Європарламенту, власне, з українською делегацією народних обранців. Отож, про що говорили? Про те, які кроки подальшої співпраці українського виробника, загалом українського сільського господарства. І не лише про це. Далі Сергій Лабазюк, народний депутат України. Сергій Петрович, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, дійсно, відбулася зустріч із головою аграрного комітету Європарламенту та депутатами від різних країн Європейського Союзу по темі співпраці з Україною та перспективи, власне. Отож, дійсно, чи є перспективи, зважаючи на теперішню ситуацію у світі?
Так, дійсно, сьогодні відбулася зустріч, досить продуктивно, вже о восьмій ранку зібралися в Європарламенті. Скажу перше, що хочеться відмітити, надзвичайно це приємно, тому що на зустріч прийшла велика кількість депутатів Європарламента, це були представники різних країн. Потрібно сказати, що було декілька екс-міністрів аграрної політики різних країн. Це був і міністр, екс-міністр вже сьогодні, а станом на сьогодні він депутат Європарламента Литви, це був екс-міністр Словаччини, Румунії. І нам було надзвичайно, скажімо так, ефективно та продуктивно така форма спів-, співпраці, спілкування, тому що ми обговорили не тільки поточний стан української аграрної ситуації раз, але ми обговорили якраз і імплементацію законодавства українського до європейського. Адже сьогодні ми бачимо, що чіткий напрямок Україна для себе визначилася і змінювати його не буде. Це євроінтеграційний напрямок. Україна крокує впевнено до Європи. Е, потрібно відмітити, що сьогодні також наголошувалося зі сторони наших партнерів, що вони переконані в тому, що ми будемо прийняті в Євросоюз. Питання е, стає тільки за скільки часу і що нам потрібно для того ще зробити. Але також були і правдиві, я би так назвав, об'єктивні е, меседжі з їхньої сторони щодо того, що вони не готові велику Україну, аграрну державу, просто впустити без будь-яких правил гри на свій ринок, тому що вони розуміють, що з тими об'ємами продукції аграрної, які ми можемо прийти, ми зламаємо ту систему, яка в них вже є станом на сьогодні. Отож і стояло питання і ліцензування, і різних запобіжників різного характеру, а ключове – робота на випередження, щоб ми вже сьогодні обговорювали, за рахунок чого і як ми будемо спільно діяти.
Один з таких досить вагомих факторів, який сьогодні відмітився на зустрічі, це і їхня рекомендація, і наше розуміння про те, що Україні потрібно максимально йти в переробку. Отож, не сировинною країною продовжувати бути, а максимально аграрну продукцію переробляти в нас всередині країни, що знову ж таки дасть можливість не тільки зменшити навантаження на логістику, зберегти, звичайно, і створити нові робочі місця, зберегти кошти в Україні, тому що це додатковий маржинальний прибуток, додаткове В В П нашої країни, але із цими новими продуктами отримати нові ринки збуту, через що ми не будемо навантажувати європейський ринок, а однозначно будемо далі продовжувати йти і на традиційні наші азійські ринки. Інтерес Європейського Союзу, Європи, Європи, безпосередньо країн Європейського Союзу в тому, що вони зможуть Україні продавати свої технології, обладнання, приймати участь в таких проектах інвестиційно, і це також досить такий вагомий, я вважаю, фактор. І одне з найбільш обговорюваних питань, яке сьогодні було на порядку денному в нас, це, звичайно, зелена енергетика, і саме зелена енергетика за рахунок сільськогосподарської продукції, тому що весь світ знає і пам'ятає, а Європа і Україна надто відчули на собі шантаж Росії е, по ціні на газ декілька років тому. І Європа сьогодні ще раз повторити такої історії не хоче. Отож, і Європейський Союз, і ми розуміємо, що нам потрібно бути максимально енергонезалежними, і Україна має можливості виробляти близько десяти мільярдів кубів на рік біогазу. Тобто з відходів продукції сільськогосподарського призначення виробляти газ, який, в принципі, буде і заміщати природній газ, і, знову ж таки, вирішувати питання повістки дня екології на планеті. І в ці проекти іноземці, європейці і не тільки готові також інвестувати сьогодні кошти. Ну і відверта була розмова і про політику. Без політики, на жаль, в цьому світі сьогодні нікуди. І вони нам відверто говорили про те, що двадцять четвертий рік, рік виборів в Європі, практично в кожній країні будуть проходити парламентські вибори, в когось весною, в когось літом. І сьогодні досить суттєво, і це важливо нам сьогодні, українцям, почути і зрозуміти, досить суттєво набирають обертів е, е, ультраліві і ультраправі партії, а вони більш націоналістичного характеру. І скажу так, вони дуже часто мають висловлювання подібні до російських висловлювань щодо України, що і потрібно відтермінувати прийняття України до Євросоюзу, і потрібно зупинити допомогу фінансову е, на війну і інші допомоги для України. І сьогодні наші колеги, європарламентарі, говорили, що Їм потрібно йти на вибори, а відповідно потрібно людям, виборцям, щось обіцяти і щось говорити. І коли оці дві політичні сили, ультраліві, ультраправі, обіцяють місцевим людям своїм, як виборцям, не зменшувати виплати соціальні, а відповідно за рахунок України не, не втрачати нічого. Це популізм, який працює, і є ризик, що їх оберуть більше. І тоді ті політичні сили, ті парламентарі, ті політики, які підтримують Україну сьогодні не просто словами, а ділом, їх може стати в парламентах набагато менше, а відповідно це скажеться негативно потім в двадцять четвертому і в подальших роках на підтримки України. Тому сьогодні, як ніколи, українським парламентарям, дипломатам, уряду потрібно активно працювати на площадках в Європі з нашими партнерами для того, щоб ми могли розвінчити ті міфи, які там наголошують е, окремо проросійські сили, і підтримати баланс, підтримати підтримку е, європейського парламенту, європейських країн, е, безпосередньо європейців, людей щодо України.
Дійсно, от щодо виборів маємо вже Орбана, власне, і Фіцо також маємо, так, з їхніми позиціями, які прямо, прямо пропорційні безпосередньо позиції Росії. Все ж таки, чи є оці шляхи і в інших країнах, як ви вже зазначили, дійсно ідуть такі нездорові тенденції щодо українського питання. Власне, чи українська дипломатія, чи українські дипломати мають вже якийсь отой план дій для того, аби все ж таки українське питання виносити на новий рівень, можливо, шукати якісь інші ринки збуту, інших партнерів на півдні світу?
Якщо говоримо про українських дипломатів, які дії їхні сьогодні мають бути, і сказати, що тут може бути довгострокова якась програма, а швидше ні, чим да, має бути крок за кроком, щоденно дії. Я скажу, сьогодні ми чули про те, що Орбана ставлять на своє місце. І останні події, наприклад, не з Угорщини, а з Польщею, де мітингувальники, перевізники Польщі блокують кордон України, не дають можливість вести українські товари на експорт, а також і імпорт в Україну. Я хочу сказати, що страждає від цього не тільки український бізнес, страждає європейський бізнес. Так от сьогодні на зустрічі це питання ми піднімали, і ми почули, що там є політика, тому що один з діючих депутатів польського парламенту, який е, має політичну силу свою, яка вперше зайшла в парламент на виборах, знову ж таки на риториці проросійській, і він сьогодні маніпулює оцими блокуваннями, щоб виторгувати місце в уряді і, можливо, в коаліції. Тому що все ж таки в Європі є присутні і такі речі, ми маємо їх розуміти. І про що сьогодні ми говорили з нашими колегами?
Що сьогодні ми максимум маємо висвітлювати е, ці події, аргументувати, знаходити модель, де дійсно ми готові сідати, домовлятися і спілкуватися з колегами з Польщі, з інших країн, шукати ту золоту серединку, але ні в якому разі до порушень, в тому числі вже європейського законодавства, ми не повинні давати можливість допускати чи, чи взагалі якимось чином маніпулювати нами. І сьогодні вже запрацювала Єврокомісія при Європарламенті щодо блокади українських кордонів е, польськими перевізниками. І одне з ключових рішень, яке швидше за все ми побачимо опубліковане вже як документ, це буде вимога до польського уряду від Європарламенту в короткі терміни завершити дану блокаду. В іншому випадку, якщо це не буде зроблено, будуть прийняті відповідні міри е- зі сторони Євросоюзу по відношенню до Польщі. І це такий перший позитивний для нас сигнал. Але одночасно є і інші негативні. Словаччина з понеділка виходить на подібний мітинг також. Отож, все рівно має бути баланс. Ми повинні розуміти, що е, одних європейських країн або, е, в першу чергу, тих ключових країн, які межують з Україною, е, нам не вистачить для реалізації нашої продукції. Тому повертаюся знову ж таки на перше: переробка, нові логістичні шляхи цепочки і, звичайно, імплементація українського законодавства до європейського.
Щодо імплементації українського законодавства, дійсно, Україна вступає в таку активну фазу євроінтеграційних процесів. Знаємо, що е, українське законодавство очікує понад п'ять тисяч різних правок, різних нових постанов і таке інше для того, щоб інтегруватися, так, в Європейський Союз. Щодо безпосередньо, ви вже так частково заділи тему, щодо безпосередньо аграрного сектору, наскільки там будуть очікуватися зміни, чого вимагають конкретніше, якщо можна, європейські наші партнери, наскільки це буде болюче для українського агровиробника, чи все ж таки будете відстоювати якусь певну в певних питаннях про українську позицію?
Звичайно, що відставити ми будемо, тому що, ну, нас обирали в Україні українці, і ми маємо відставити наш український народ, українські галузі в першу чергу, але не забувати про те, що перед завжди має знаходитися. І сьогодні, скажу відверто, було не дуже приємно почути зауваження, але воно було досить конструктивне і об'єктивне, про те, що недостатньо спілкування останні два роки на рівні Європарламента або парламентарів Європи і парламентарів України. Так склалася модель діяльності зараз в Україні під час війни, що практично леву частку на себе роботи перебрав уряд, і, в принципі, парламент в якійсь формі виконує більше задач, які спускаються з Кабінету міністрів на засідання Верховної Ради в Україні.
І ми сьогодні почули, що незадоволені наші колеги-парламентарі такою формою. Вони вважають, що має бути обов'язково створена площадка дискусій, площадка, на якій ми будемо обмінюватися досвідом, спілкуватися. І якщо в нас є бажання, щоб ми законодавство наше якось максимально імплементували, то вони говорять, давайте про це спілкуватися. Бо коли якусь методичку нам спускають, ми робимо якісь дії, а потім, як виявляється, що воно не відповідає стандартам або не відповідає, в тому числі, хочу наголосити, дуже часто інтересам України і нашим галузям. Тому потрібно вести діалог. Це сьогодні наголошували парламентарі. Ми домовилися, узгодили формат, що ми будемо періодично зустрічатися і онлайн, і офлайн для обговорення і прийняття рішень спільно щодо змін законодавства в Україні. Ну і, звичайно, спілкування з бізнесом дуже важливо. І ми вже в короткі терміни сьогодні запланували з нашими колегами, що ми проведемо зустріч, круглий стіл представників нашого аграрного комітету Верховної Ради з асоціаціями українського бізнесу, з бізнесом, де ми будемо налагоджувати максимально діалог, щоб визначитися, які шляхи для нас є оптимальні на даному етапі. Тому що не все, що буде нам рекомендовано зовні, має бути обов'язково прийнято в нас всередині країни. Ми повинні в першу чергу відстояти інтереси своїх виробників, тому що боротьба за ринки завжди була і буде продовжуватися. Тим більше в сучасному світі, в світі високих технологій, це однозначно буде. І ми маємо розуміти, що Україна одна з найбільших агродержав, і е, наші об'єми агропродукції, вони е, в тій чи іншій мірі формують, в принципі, політику аграрну на, на, в цілому на планеті.
Добре, дякуємо вам, дякуємо за те, що знайшли час, включилися і розповіли трохи більше про ситуацію у світі, загалом про те, як піднімаєте українське питання на світовій арені. Отож, Сергій Лабазюк, народний депутат України, був у нас е, тільки що у включенні з Брюсселю, де піднімали черговий раз українське питання саме щодо аграрно, аграрного сектору нашої держави.